Привіт-привіт! Сьогодні я приготувала для тебе два маленькі завдання. Перше завдання він робив і вона робила. Я називатиму, що робив хлопчик, а ти називай, що робила дівчинка, і перевіряй зі мною. Він їв і вона їла. Він пив і вона пила. Він співав і вона співала. Він писав і вона писала. Він бігав і вона бігала. Він сидів і вона сиділа. Він спав і вона спала. Молодець, з першим завданням ти впорався. А тепер постав на паузу і повтори, що робив хлопчик і що робила дівчинка. Наступне завдання – що робить, що роблять. Потренуємось називати дії одного предмета і багатьох. Слухайте уважно і повторюйте разом зі мною. Хлопчик їсть, діти їдять. Хлопчик співає, діти співають. Хлопчик пише. Хлопці пишуть. Дівчинка біжить. Діти біжать. Хлопчик сидить. Діти сидять. Хлопчик спить. Діти сплять. Хлопчик ліпить. Діти ліплять. Хлопчик п'є. Діти п'ють. Молодець, ти виконав усі мої завдання.